Повертався самотній з поразкою, важко міряв дорогу між трав. Все недавно здавалося казкою. Він до батька ішов, він програв. А на другому березі зболені, де надії вросли якорі, у отцівському серці знеможенім пломінь віри й любові горів. Ще раз погляд удалеч засмучену. Хтось іде із юдейських низин, плаче смуток у постаті змученій, ніжна хвиля в душі, певно, син. Заскрипіли ворота стривожено, в батька бігти ще вистачить сил, весь обідраний, босий, знеможений, але син. О, нарешті мій син! Прихилились коліна з молитвою, ледь почулося: Отче, згрішив. Я приймаю, мій сину, печаль твою, чуєш пісню моєї душі? І на плечі синівські похилені руки батька. Все прощення мить, дві душі обнялися окрилені, щастя доля над ними тремтить.